Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Перепелиця Василь Миколайович, старший солдат тридцять сьомого стрілецького батальйону, народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селі Стебні Вижницького району Чернівецької області, у сім'ї Миколи та Світлани Перепелиць. Ріс добрим, товариським хлопчиком, ввічливим і вихованим. Мав двох молодших братів Івана та Максима, яких дуже любив і підтримував у всьому. Навчався в Довгопільській загальноосвітній школі. За словами вчителів та однокласників, був сумлінним і старанним учнем, активним у шкільному житті, захоплювався боротьбою, плаванням, хокеєм. Навчання продовжив у Чернівецькому технікумі залізничного транспорту. Здобув фах помічника машиніста. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проходив строкову службу у Збройних силах України. дві тисячі першого одружився з косів'янкою Олександрою. дві тисячі другого року у щасливого подружжя народився син Максимко, дві тисячі одинадцятого року – син Олежик. Василь був люблячим чоловіком і турботливим батьком, працював за кордоном, не боявся жодної роботи, за що б не брався, усе в нього виходило. Скромний, культурний, толерантний, товариський, душа компанії. Так про Василя відгукуються рідні і друзі. Був дуже віруючим, не пропускав жодної служби у храмі, співав у хорі Косівської церкви Івана Хрестителя. Якщо потрібна була допомога при храмі, Василь приходив першим. Мав загострене почуття патріотизму, тож коли почалася повномасштабна російсько-українська війна, не зміг залишитися осторонь. І сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року, не вагаючись, пішов захищати країну. Сказав, хто, як не я. Три тижні проходив навчання в Чернівецькій області. Потім його відправили на Сумщину. Василь служив водієм тридцять сьомого окремого стрілецького батальйону військової частини А сорок шістдесят дев'ять Збройних сил України. Зарекомендував себе справжнім воїном, людиною мужності, хорошим товаришем, надійним побратимом. Мріяв здобути перемогу та повернутися до мирного життя. Та не судилося. Поблизу міста Буринь Конотопського району під час ворожого обстрілу Василь отримав важке поранення. Помер дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року у Сумському обласному клінічному госпіталі, з честю виконавши свій військовий обов'язок, до останнього подиху залишаючись вірним присязі. Живим коридором на колінах, схиливши голови, з прапорами та квітами у руках, зустрічали воїна в громаді. Прощалися з героєм з безмежною вдячністю в душі та пекучим болем у серці. Свій останній спочинок Василь Перепелиця знайшов одинадцятого вересня на Косівському міському кладовищі. Йому навіки сорок три. Нехай душа загиблого захисника здобуде вічний спокій, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Пам'ять про героїчного сина України вічно житиме в наших серцях. Герої не вмирають.